Доброго дня всім. Перш за все, я хочу всіх привітати з Днем Святого Миколая. Це велике свято, але особливо для дітей, для нашої малечі. Вони завжди з нетерпінням чекають цього свята. Громада і місто працює в штатному режимі. Всі служби на місці і всі виконують свої обов'язки. Відносно світла. Світло подається, але аварійне екстрене відключення продовжується. ДТЕК нам подає графік три через шість, але, на жаль, цей графік не завжди витримується, тому що складається ситуація по нашому регіону, в цілому по, по Україні дуже часто, і вона може змінюватися в будь-яку хвилину. Зараз у нас є аварійна така ситуація. От неділю під час включення електропостачання в четвертому мікрорайоні міста сталася аварія, аварія на кабельних мережах. На жаль, частина будинків залишилась без світла. І аварійна ремонтна бригада ДТЕК вже виїхала, може на даний момент вже приступила до роботи. І як вони нас інформують, що протягом дня наслідки аварії будуть усунені. Відносно води. Ми воду до сьогоднішнього дня подавали по графіку три години зранку, три години вечора. Перш за все, це визвано тим, що нам не поступала вода і із Одеси Інфокс-водоканала. Тому ми використовували цю воду, яка залишилась у нас в резервуарах. <clears throat> На сьогодні вода з резервуар, в резервуар поступає з Інфокс-водоканала. Якщо так вона буде поступати і в подальшому, сьогодні вечором, там в шостій годині вечора, ми включимо воду, будемо подавати. Якщо не буде ніяких змін, то воду більше відключати не будемо. Будемо на це е, надіятись. Але, знову ж таки, ці перериви, які є в, в подачі води, е, можуть призвести до аварійної ситуації. Але будемо надіятись, надіятись, що все буде е, добре. Сьогодні ми не будемо відкривати ялинку на День Миколая, як це було на центральній площі, як це було завжди.
Сьогодні е, ми все ж таки відкриємо йол- ялинку, запалимо ялинку е, біля Палацу культури, живу ялинку, невелику, але все ж таки, щоб в місті відчувалось е, свято, що скоро е, от підходить Новий рік, і особливо для дітей, як я вже говорив, то сьогодні о вісімнадцятій годині таку ялинку ми е, будемо відкривати, тому я запрошую всіх бажаючих прийти на це таке невеличке свято. Е, Будуть, е, скажімо так, ранкові е, свята в Палаці культури е, з двадцять четвертого грудня е, для нашої малечі, для жителів е, нашого міста, нашої громади. Я також запрошую всіх прийняти участь е, в цих ранкових е, новорічних е, заходах. Е, Школи, дитячі садки е, працюють в штатному режимі. Ну, безумовно, е, відносно той ситуації, яка складається в нас із е, світлом і подачею вод- води. Якщо е, ми вийдемо на нормальний графік е, електропостачання і нормальний графік подачі води, я думаю, що все стабілізується і школи будуть працювати, дитячі садки, ну, в такому нормальному штатному режимі. Е, Бажаючих сьогодні е, займатися в школах в офлайн режимі е, збільшується е, з, е, з кожним днем, скажімо так, і будемо вважати, що так буде і в подальшому. Все, дякую, до зустрічі.